В нас є два засоби для очищення обличчя. Це наша пінка та досить недавно з'явилася міцелярна вода. В чому в них різниця, ми зараз трошки поговоримо. Не буду дуже багато, щоб було коротко, ясно, як говориться, і по темі, так проще всього. Перше, що ми розглянемо, це наша біопінка для вмивання. Вона в нас вже давно, нею багато хто користувався і користується і досі. І трошечки про неї зараз скажу. Тут в чому склад і в чому, да, інтерес цієї пінки? В тому, що вона більш всього підходить для жирної та проблемної шкіри. Вже багато хто з дівчат убедився, да, в тому, що вона трохи підсушує, трошки підтягує шкіру. І якщо сухий тип шкіри, вона, ну, не досить підходить для такого типу, да, більш для проблемної, для жирної, для такої шкіри. Там є особа така мультиформула, яка включає в себе рослинні компоненти лікарських трав, таких як ромашка, череда, календула, подорожник. Ну, я думаю, всі знають ці травки, ці всі дуже давно ми ними користувалися, і були такі моменти, коли ми просто навіть брали подорожник. Себе пам'ятаю ще з 16 років, коли купляла просто подорожник спиртовий, протирала кожен вечір лице, зранку встаю, просто вмиваюся, личико біле. Кстати, для тих, хто страдає пігментними пятнами, можу сказати, как бы, небольшой секрет в плані подорожника. Якщо у вас є змога взяти свіжий подорожник, залити його спиртом, але в кого жирна шкіра, тут момент, да? І на вечір просто протирати лице. Тобто даєте настоятися цьому раствору десь недільку в темному місці, він буде такий коричневого цвіту. Протираєте просто ватним диском, і лице дійсно на слідуючий день становиться набагато світліше. Ну, це як лайфхак від мене лично. Ромашка, череда, календула – це те, що досить гарно знімає любі запалення і допомагає шкірі виглядати гарно. Депантенол лікує. І чим інтересна ця біопінка? Тим, що вона допомагає регенерації шкіри. І чому іменно регенерації? Тому що, да, я спочатку сказала, що більш підходить для жирної та для проблемної шкіри, коли є якась проблема. І процеси регенерації в цьому випадку дуже важливі. Для того, щоб запустити їх правильно, потрібно користуватися правильними такими да, средствами, такими як біопінка. Якщо користуватися постійно біопінкою, ви будете мати гарний ефект в плані проблемної та жирної шкіри. У вас вирівняється тон лица, цвет лица, да? У вас не буде місць Зона Т, да, коли в нас жирний лоб або підборіддя, або в носогубних місцях, у цього цей ефект пропадає десь через місяць використання біопінки. Досить гарно знімає такі запалення, які з'являються у підлітків. В них теж більш схильна до жирності шкіри, і коли ми рекомендуємо починати вмиватися вже при перших проявах любих висипань, це ну, правильне рішення. Тому якщо у вас дитина навіть в 10 років має якісь висипання, спокійно хай собі вмивається пінкою, як кажуть, і буде щастя нам. Тому що вона ще як за счет того, що вона запускає процеси регенерації, допомагає, знаєте, як запобігає появі нових якихось висипань. Далі, що я хочу сказати, трошки проскочу. В чому да, переваги нашої біопінки? Ну, по-перше, вона легка, вона зручна в використанні. Це я показала свою біопінку. І вона, <laughs> я не знаю, як в кого, але в мене вже закінчується вторий місяць, і вона в мене досі є. Якщо в когось є такі напрацювання в плані того, наскільки їй хватає, можете там сказати, в кого є свої там, да, якісь сроки, хто скільки использував. Вона дуже...
Я вибачаюсь, мені десь орієнтовно на півроку, напевно, вистачило біопінки, рано і ввечері вмиватися.
Да. Да, рано, зранку і ввечері я знаю, що я два натискання роблю, і це вже другий місяць, і вона в мене досі є. Тому в плані, да, цінової політики економії вона дуже гарна. Вона дуже м'яко прибирає, ну, м'яко прибирає любі забруднення шкіри. Щось мені сьогодні дуже <laughs> тяжело йде українська мова, не знаю чого. Вибачаюсь зарані. Вона впливає на всі слої шкіри. І єдине, що люди, да, замічають, що вона не відразу може змити, наприклад, туш або там, ну, все, що зв'язано з очима. Тому просто другий раз промиваємо очі і все буде добре, нічого страшного в цьому немає. В кого водостойка туш, звичайно, там треба трошечки почекати, нанести піночку на очі, не відкривати, як говориться, глаза. Буквально там десь 30 секунд, і потім ми змиваємо, воно досить гарно знімається, якщо в кого водостійка, вона прям знімається оці туш з вій. Тому досить непогано працює.
Так, що ще хотіла сказати? Як правильно користуватися пінкою? Багато хто з дівчат просто наносить на ручку і сразу вмивається, перед цим не змочуючи лице, але це велика наша ошибка. Цього не, ми робимо це неправильно. Все одно ми повинні змочити лице тепленькою водичкою, потім ми наносимо пінку на ручку, потім ми вмиваємося і потім змиваємо прохолодною водою. Чому? Тому що пінка, вона відкриває пори, досить гарно очищує наше лице, і коли ми вже вмиваємося трохи прохолодною водою, наші пори зужаються, ми наносимо кремчик і все правильно. Легкими масажними рухами, не треба там терти дуже сильно, щоб прямо аж очі вилазили, цього робити не треба. Вона дуже гарно все змиває. Просто, от, знаєте, треба трошки почекати там пару секунд лишніх, і це все гарно уходить. І ще такий момент скажу від себе лічно, як я нею користуюся. Ну, можливо, хтось буде робити, можливо, хтось ні. Перший раз я просто змиваю з лиця все там, туші і все остальне, да? Потім просто наношу на ці ділянки, кроме очей, на все лице і йду приймати душ. І потім іще раз змиваю. Що я получаю в итоге? Да? По-перше, вона трошки підтягує шкіру, вона досить гарно очищує пори, якщо вони у вас, ну, досить часто, да, забрудняються. І, по-друге, період забруднення зменшується пор. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. То есть таким образом я как бы предотвращаю появление образования черных точек на лице. Они практически, вот чем старше мы становимося, тим вони з'являються частіше, тому що шкіра становиться більш така, в когось там включений мікрофончик, дівчатка, виключіть, будь ласка. І для того, щоб шкіра більш виглядала гарною і привабливою, я роблю такі, як скажем, трошки передержую цю пінку і получаю собі такий гарний ефект. І не забувайтесь про холодну водичку, інколи потрібно робити навіть такий контрастний душ теплою, холодною, теплою, холодною. Це свого роду як такі фізичні вправи для вашої шкіри лиця. Це дуже добре сказується на кольорі лиця, на підтягнутості шкіри. І робіть, що касається нашого підборіддя, шиї, ну, зону декольте не робимо, а вмиваємо навіть зону шиї і точно так же холодною, гарячою. Ви побачите, що у вас через місяць-півтора навіть оці місця, які в нас провисають вже, да, після 40, вони підтягуються. Тому дуже рекомендую так робити. Друга наша річ, яка в нас з'явилася, це міцелярна вода з колагеном та гіалуроновою кислотою. В мене сьогодні запитували, чи достатньо цього колагену, який входить в нашу міцелярну воду, для того, щоб у нас пішло омолодження, підтяжки і тому подібне. Ні, цього недостатньо, але в невеликої кількості ми кожен раз, коли вмиваємо чи там змиваємо наш макіяж, якась да, частина впитується в нашу кожу і щось там залишається. Але цього недостатньо, щоб прям взагалі там якось воно діло. Тому давайте не путати, як кажуть, грішне з праведним. Гіалуронова кислота, вона є практично в усіх наших средствах, які є для лиця, і це дуже гарно, тому що це дуже гарний омолоджуючий ефект на протязі всього користування наших засобів. В нашій міцелярній воді є теж лікарські такі рослини, такі як ромашка, календула, подорожник, череда, є провітамін В5, гіалуронова кислота і є колаген, трохи колагену, який піддержує це все, покращує пружність та еластичність шкіри. В чому же різниця між пінкою нашою і, давайте поки скажу переваги, да? Міцелярні води, це міцелярна вода, це б'юті-продукт, який знімає конкретно макіяж. Він ну, різного ступеню забрудненості, але зрозуміло, да, по ходу того, як ми знімаємо міцелярною водою наш макіяж, по мірі загрязнення ватного диска ми просто його міняємо і витираємо вже до чиста. Да? Є ідеально для людей, для чутливої та схильної до запалення шкіри. Тобто у нас пінка, вона йде для жирної та проблемної шкіри, а міцелярна вода йде для чутливої і ну, більш схильної до якихось запалень, воспаління. В тому же числі міцелярною водою можна користуватися дівчаткам в підлітковому віці, які мають якісь запальні процеси на шкірі, висипання і тому подібне. Що ще? Шкіра менш травмується в процесі того, як ми користуємося міцелярною водою. І оці міцели, да, які є в міцелярній воді, вони просто капсулірують цю нашу грязючку, яка є на лиці, і обережно її знімають. Тобто по ходу того, як ми будемо витирати лице, воно не розноситься, воно капсулірується і знімається. Тобто ми не розносимо повторно, скажімо так, інфекцію, яка може з часом у нас з'явитися.
Правила користування міцелярною водою. Достатньо просто змочити ватний диск, якщо це стосується наших вій, наших глазок, ми просто можемо положити на очі, десь хвилинку, може півтори почекати, і потім від внутрішнього ока до наружного просто ми знімаємо по ходу росту вій. Ну, десь, я думаю, диска 3 вам потрібно буде для того, якщо ви нанесли вже туш, і у вас там гарний макіяж, його потрібно гарно зняти. Диска по 3 вам на кожне око прийдеться використати. Не треба терти очі, не треба відкривати очі, бо трошки буде підпікати. Не треба цього робити, не треба експериментувати, просто тихенько витираємо. Якщо це водостійка туш, дайте не хвилинку-півтори, а дві, дві з половиною для того, щоб спокійно зняти цю туш з ваших вій. Далі. Міцелярна вода найкраще підходить людям з нормальною та чутливою шкірою. Ну, це вже моє, скажімо так, бачення цього всього, що можна не тільки для чутливої та проблемної шкіри, а можна і для нормального типу шкіри її рекомендувати. Якщо шкіра схильна до жирності, то дуже жирна, скажімо так, є люди, які на протязі дня от жалуються на те, що в них от просто жирніє, прям, ну, витираєш, а навіть руки жирні від того, що таке лице. Тому це тільки буде перший етап для зняття жирності та макіяжу з лиця. Вам все одно потім потрібно буде промити лице пінкою. Як засіб, який підходить для використання в подорожі, ідеальний. Навіть якщо б з собою не брати цю бутилочку, ви можете просто змочити ватні диски, положити в спеціальні зіп-пакети і їхати собі, як кажуть, і спокійно можна стерти макіяж чи протерти лице, якщо в дорозі і тому подібне. Тому це ідеальний варіант, якщо стосується якоїсь подорожі. В принципі, я в общем розказала. Якщо у вас є питання по цим двом средствам, да, які у нас є пінка і міцелярка, ви можете мені задати. Ще раз повторю, що пінка іде, переклацую вам, щоб ви бачили, іде більш для жирної та проблемної шкіри, а наша... Виїжджає, щось я зробила зі слайдами, <laughs> у мене щось виїжджає, прямо як в кіно. А міцелярка більше іде для чутливої та схильна до якихось висипань шкіри.
Слухаю ваші питання, якщо вони у вас є стосовно цих двох продуктів, і якщо є питання стосовно інших якихось наших продуктів або БАДів, я з задоволенням відповім. Так, я щас...
В мене є питання, якщо можна.
Так,
Дивіться, мене цікавить така річ. Пінка для вмивання і міцелярна вода. Чи можна їх використовувати, якщо людина носить контактні лінзи, не знімаючи їх?
я думаю, можна, але не тримати довго. Пінку однозначно можна.
Мгм. Мгм.
Але що стосується, якщо ви з міцелярною ложите ватні диски, то не тримати довго.
Дякую. Мгм. Дякую.
Там питання було в чаті для дуже сухої шкіри, чим краще вмиватися.
Міцелярна вода. Тому що якщо сильна суха шкіра і ви візьмете пінку, воно буде ще більш стягувати шкіру. Тому інколи наші дівчатка замічають таку реакцію, я завжди кажу, тоді на вечір, дівчата, наносимо гарно нічний аквалісовський крем, і тоді все буде добре.